Народились там, де живете, де.
Ну, підходьте, підходьте, да. Підходьте. Може, ставай так тіньочок, щоб було зручніше, да.
Не на сонці ж.
Не на сонці. Може, давайте сюди ближче, тако, щоб тіньочок був. Давайте, тому що буде незручно.
Підходьте, дівчата.
Я дивіться, я мешкаю так само, як і хто тут мешкає, я мешкаю чуть далі Семеренка. Семеренка 23. Тому я не так, як другі депутати, які там йдуть від партії, вони живуть в Тернополі, приходять сюди і розказують, що вони будуть робити порядок. Да? От, що вони знають під'їзд, вони знають людей, і вони будуть робити. Там ще другі, ви знаєте, там фамілії не буду називати, рекламу робити. Були депутатами, нічого не зробили і так далі. А я говорю, проживаю тут і роблю конкретно тут. Я 20 більше років не йшов у владу, не йшов до Верховної Ради, не йшов сьогодні до Київради. Чому не йшов? Тому що питання стояло так. Я працював на підприємстві, робив благо, заробляв заробітну плату для себе, і люди заробляли теж заробітну платню. Є територія Пікатов, Сканія, Вольво, Пікатов. У мене на території знаходиться більше тисячі людей, на котрому там і кафе, і СТО, і є виробництво. Але ми платимо податки. А раз платимо податки, то есть я виробничник. Я не є той, який там бізнесмен. Бізнесмен, це, знаєте, можна курку крутити там от на базарі, і буде бізнесмен те же саме. Там, чи пірожки пекти, він теж бізнесмен. От. А я є виробничник. У мене не маленька територія і не маленька кількість людей. Всі відрахування, які йдуть в бюджет, а це значить пенсії, а це значить армія, а це значить міліція, а це значить школа, чи то вчителі і медицина. Тому я соціально вже людей захищаю, тобто я вже сплачую. Я не просто живу на цьому світі і так. Побудував молодіжний житловий комплекс. Ви знаєте, от мікрорайон 8,5 тисяч жителів. Це я був перший, який ідею подав, і цю ідею, як говориться на русском слові, свершив. Тобто я спроектував і організував, і побудував, в котором є і школа, і два дитячих садочка, от, і озеро, і так далі. Тобто цілий комплекс. Не просто так от дома, раз, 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 і все. А там і дитяча площадка, і все. Но, на жаль, за період цих 20 років, коли я подивився, не тільки в моєму домі, а в других домах, кого вибирали, за що вибирали, вони нічого не робили. Я не предлагаю сьогодні, як я говорю, як другі гречку там торгують, другі обіцяють там по 200 гривень або платять ще тим більше. Тому я знаю, що кожна людина поступає так, як вона рахує потрібним. Тобто вони можуть взяти, ну, не взяти. Це особисто. Людина приймає рішення.
Як в даному випадку поступити? Але якщо людина так роздає, то питання, де вона їх взяла, ці кошти. А потім питання ще третє стоїть. А як вона буде їх повертати, ці кошти для себе? Тобто, якщо він мільйон роздасть, отаким чином, значить він не мільйон не забере, він забере 10 мільйонів. Тому не будуть ні під'їзди, вони будуть обшарпані, не така, от така, як тут площадка буде, не буде травка підстригатися, вона не буде благоустраюватися і так далі. Тому отак і буде. Тому, якщо людина роздає наперед гроші, або наперед обіцяє дуже багато, то нічого тоді не буде. Абсолютно. Доброго дня. Тому